Які головні події вересня чекають українців?
Вересень таким важливим місяцем для українців, тому що в вересні тут буде і коридор затемнень. В вересні буде в тому числі і день осіннього рівнодення, дуже важливий день для кожної людини. А, тому тут такі будуть енергії дуже наповнені, дуже важливі. І вже з самого початку, з перших днів вересня, ми відчуємо якесь трошки полегшення, тому що Меркурій вийде з свого ретро-режиму і можна буде вже купувати техніку, можна буде якраз підписувати всі договори. А є, але я б рекомендувала якраз таки от підписувати договори, робити документи а з дев'ятого вересня, коли Меркурій буде заходити у свою сильну позицію, у свою сильну позицію в знак Діви. А, взагалі-то вересень також буде розпочинатися з аспекту між Нептуном і Марсом, і він тут буде впливати на людську психіку. Тут люди в стані алкогольного сп'яніння можуть якісь влаштовувати бійки, а, якраз таки виводити один одного на емоції. Особливо це буде стосуватися якихось філософських міркувань, релігійних міркувань, тобто можуть бути сутички, конфлікти а, між людьми різних вірувань. І це якраз може відбуватися як онлайн, так і офлайн. І навіть не на якихось таких мілких, скажімо так, ситуаціях, а навіть щось більш масштабне може бути, тому що цей аспект він буде розповсюджуватися з першого по четверте вересня. Тобто якась одна сварка може щось таке більш масштабне навіть розпочати. І взагалі я так скажу, що вся осінь, вона буде з якимось таким релігійним напруженням. Тобто от, от такі, як зараз ідуть напруження від представників, як сказати, такої релігії іншої, ісламської релігії, так, ці напруження вони будуть зберігатися. другого вересня а, Плутон буде повертатися у знак Козирогу, і це вже буде його останнє повернення, тому що двадцятого листопада він увійде в Водолій на двадцять років, і там ми офіційно переходимо в цифрову еру нових технологій, робототехніки, і хочемо ми того чи ні, а ці технології будуть все більше і більше набирати оберти. Тобто почнеться оцей новий розвиток якраз таки інтернету, все, що пов'язано з інтернетом, буде дуже активно розвиватися вся робототехніка. А, і в, протягом майбутніх двадцяти років, наприклад, от якщо зараз шукають там випускники, яку професію обрати, то всі професії пов'язані якраз таки з інформаційними технологіями, робототехнікою, будуть дуже, <laughs> дуже, дуже популярні. Тому якщо цю професію оберете, то буде робота і буде хороший достаток. А після цього, четвертого вересня, Марс буде входити в знак свого падіння, в знак раку, і якраз от в цей період часу і буде вмикатися така важка ситуація на фронті, тому що це слабка позиція, і тут якраз може бути втрата, ще деяка втрата земель, на жаль. Це вказує на те, що і тут і у людей будуть виникати якісь такі агресії, агресивні стани, і якась внутрішня агресія буде прокидатися, пасивна навіть агресія, і десь якісь будуть приховані, приховані обставини сутичок, конфліктів, які не завжди будуть там показуватися, маю на увазі фронт, тобто десь ем, вон, ворог тут з такою позицією, він буде наступати десь несподівано, там, де його не чекали, тобто тут іде е, позиція чогось прихованого. От прям щось неочікуване, те, що там, наприклад, не чекали, вони там почали наступати з якогось нового напряму. Е, з такою позицією якраз таки може, ну, стрімко йти оцей напад ворога. Тому тут якраз краще посилити все ж таки оборону. Е, період взагалі ретро-Марсу буде відбуватися якесь повторення конфліктних ситуацій, тобто, що було раніше, десь щось буде повторення, тому я ж і кажу, можливо, навіть десь на тих територіях, де вони, може, там рік тому наступали, але невдало, вони спробують ще раз туди зайти. І така позиція, вона буде десь до листопада місяця. І ця ситуація, тобто жовтень сам по собі він буде складний, просто що вмикається Марс саме четвертого вересня в, це слабке пози-, в цю слабку позицію, тобто тут і вересень, і жовтень, ну трошки напружені. Далі вже кінець жовтня, листопад, вже все буде на стороні України відбуватися. А четвертого та п'ятого вересня тут буде також така напружена обстановка, я б навіть сказала, може бути трошки якесь і руйнування, десь влучання, тому що Венера тут буде поєднуватися з кармічним вузлом із Ліліт. І тут я б хотіла попередити, тому що є небезпека для якихось кафе, ресторанів і навіть закладів там, де є діти. Тобто може якась ситуація також статися. А п'ятнадцятого вересня тут буде хороший такий день, наповнений творчою активністю, тому що Венера з Юпітером тут мають хороший аспект, тобто буде якраз таки добре впливати на психіку людей, впливати на те, що хочеться щось от створювати, щось нове, щось своє, може бути гарний настрій. сімнадцятого вересня від Марсу буде напруження теж на кармічні вузли. Я так спостерігала, що коли йдуть напружені аспекти до вузлів або від вузлів, то є влучання кудись. Тому тут сімнадцятого вересня може бути також влучання з руйнівними подіями.
А от вось-, вісімнадцятого вересня буде відкриватися коридор затемнень, тобто тут буде затемнення в знаці риб. І затемнення в знаці риб він може що давати? Він дає якесь трошки запаморочення нашого розуму. Тобто в такий день людина може не зовсім контролювати свої емоції, свої слова, і якась реальна картина їй буде здаватися зовсім іншою. Тому от саме вісімнадцятого вересня я б не рекомендувала вживати алкоголь взагалі, не перебувати на якихось водоймах, тому що тут по рибах можуть бути якісь утопленники, що затягне вода кудись на дно, і або людина щось вип'є, захоче поплавати, і там їй погано стане, погано стане в воді. Тобто енергетика від води йде негативно. Тому я б не рекомендувала саме в цей день, що і затемнення, і плюс якби риби, погана енергія від води буде, від алкоголю. До другого жовтня буде цей коридор затемнень, тому це буде достатньо такий кармічний період, період, який буде пов'язаний, ну, з, з духовним навіть пробудженням, тому що рибки, вони з Нептуном раз, разом відповідають за те, що людина усвідомлює для себе щось нове, відкриває, а починає цікавитися, наприклад, езотерикою чи якимись езотеричними напрямами. Це в плюсі. Ну а в мінусі тут людина може піти якраз в нижні енергії, тобто в алкоголь чи в якісь залежності. Тому в ідеалі, звісно, було б цей коридор затемнень позбавлятися від будь-яких залежностей, очищатися від них. двадцять другого вересня тут якраз сонечко буде входити в знак Терези і відбудеться осіннє рівнодення. Прекрасний день. Це третя кардинальна точка року, початок осені, і в цей прекрасний день насправді то буде <laughs> напружений аспект, і це буде аспект Венери до Плутону, тому це буде впливати на сферу стосунків. Стосунків між чоловіком і жінкою тут можуть бути сварки, можуть бути ревнощі, можуть бути якісь вияснення стосунків. А тому тут, якщо ви планували якесь романтичне побачення на двадцять друге вересня, то також краще без алкоголю, бо під алкоголем тут будуть всі оці потаємні якісь емоції негативні виходити назовні, і нічим хорошим це не закінчиться. Але краще двадцять другого вересня тут робити якісь очисні практики, тому що все ще це коридор затемнень. І я б не рекомендувала все ж таки розходитися з партнером в цей період часу, бо якщо розійдетеся, то в коридор затемнень дуже небезпечно, потім дуже важко помиритися. Тому подумайте тричі перед тим, як виносити один одному мозок, так, і докоряти.
двадцять п'ятого вересня буде напруження між Меркурієм і Нептуном. Також знову нептуніанська тема, це буде активація якихось шахраїв, обманщиків, і якісь, може, люди будуть використовувати свої нечесні схеми, але от хто буде в цей день їх використовувати, то через декілька днів там буде інший аспект, який буде впливати на те, що ці люди, вони будуть зловлені, скажімо так. Тому якщо ви там планували якісь схеми, то не рекомендую їх реалізовувати саме двадцять п'ятого вересня. І двадцять п'ятого вересня тут можуть дзвонити, там десь позичати гроші, надсилати якийсь спам, що там не позич мені там дві тисячі гривень до завтра. От такі можуть бути шахрайські схеми також, тобто це все треба ігнорувати. А, в позитиві, звісно, це знову ж таки день може бути пов'язаний а, з творчою активністю. Тобто Нептун, він взагалі про музику, про творчість, про красу. Якщо ви цей день присвятите творчості, красі, то зможете уникнути якраз таки цих мінусових енергій. Ну, а якщо ви про щось погане будете думати або зловживати алкоголем, то можете якраз піддатися ще цим шахрайським схемам. І е, у вересні місяці, ну я так скажу, що е, вже була така небезпека увімкнення ще однієї війни, тобто такий шанс він був і в липні місяці, і в серпні місяці. Ми бачимо, це не відбулося, тобто ангели вберегли, так? Трошки змінюється в нас енергія на краще, тому що деякі погані події на негативних таких напружених аспектах не відбулися, тобто відвернули ці погані події, тобто ми вже бачимо, що вищі сили вмішуються. І в вересні, от якраз через оці релігійні сутички, ще зберігається така от небезпека запалу цього конфлікту Ізраїль-Палестина, щоб туди долучилися ще інші країни. Тобто там ще щось планується. А, можуть, звісно, це все трошки як приглушити. І якраз восени двадцять четвертого року тут будуть певні дипломатичні події між різними країнами, які будуть намагатися от призупинити цей сценарій, щоб він не відбувся. Якісь будуть там чи мітинги збирати, чи що, обдумувати, що може там не так це вже й вигідно, як деяким там диктаторам. Тобто цієї осені тут або цей конфлікт, він запалиться, але буде якийсь короткотривалий, або взагалі можуть його там приглушити, щоб цей план не здійснився. Тому що а, літом мали бути взагалі теракти на Олімпійських іграх в Парижі, там були дуже напружені аспекти, там була неподвижна зірка Алголіка, якраз на це вона впливає. І вищі сили відвернули, це не відбулося, тому дякуємо за це ангелам нашим. В тому числі міг розпочатися цей великий конфлікт на Близькому Сході.
і куди могли включити багато країн, і потім до нього підключались би ще інші країни, і також ще цей конфлікт не відбувся, тому також дякуємо за це вищим силам.
Що стається з душами загиблих воїнів, яких не вдалося поховати?
На жаль, для душі це дуже погана ситуація, коли людину не поховали за обрядом, за традицією, а коли не прийшли там рідні люди з ним попрощатися. Така душа, вона може в тому місці своєї загибелі залишитися на невизначений термін. Тобто, ну, деякі пішли, але більшість там залишаються як неупокоєні душі. І потім вони можуть, оці всі неупокоєні душі, оскільки вони там лишаються озлобленими, бо вони не знають, що їм там робити, вони там можуть створити таку воронку, яка потім буде туди затягувати, якщо там будуть живі люди далі переселятися, жити, знаходитися, то ця воронка буде затягувати живих людей, і ці живі люди просто будуть багато хворіти, втрачати енергію, помирати від якихось дивних хвороб, а помирати, ну, раніше свого запланованого строку життя, скажімо так, тобто за якимись дивними причинами. І такі воронки, вони потім, ну, якби з часом, їх потім дуже важко закрити, бо вони ж будуть туди затягувати ще живих людей, душі нові, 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 щоб розширяти. І для того, щоб це зупинити, тут варто, ну, якщо там, наприклад, у вас людина там загинула, тобто обов'язково треба замовляти молебени за те, щоб душа пішла, а, молитися. Тобто, якщо людина релігійна, то треба замовляти. Якщо ви не релігійна людина, то краще робити регресивний гіпноз і в цьому гіпнозі відправляти душу у світло. Тому що якщо ви так просто це залишите, то ну, хто ще це вирішить, ніхто не допоможе цим душам, а вони самі собі також не можуть допомогти. Тобто, якщо душа там неупокоєна, вона не може просто взяти сама там і відправитися у світло. Тобто тут треба, щоб їй якось допомогли. Тому я рекомендую, якщо у вас там родичі є, знайомі, все ж таки тут або замовляти постійні молитви, молебени в церкві за цю душу, щоб вона могла піти у світло, або робити регресивний гіпноз. В регресії цю душу викликати, і там якраз таки можна відправити його у світло, щоб прийшов духовний наставник цієї людини і забрав його. Тому що якщо в людини була страждальна смерть, і, або якщо це була дуже швидка смерть, що людина не зрозуміла навіть, що вона померла, часто це так буває після вибуху, то тоді е, наставник може не прийти. І ця душа там лишається, і вона не розуміє, куди їй йти, що робити. Тобто він ще себе відчуває, там, чи вона живим, але ну, як його ніхто не бачить, він не знає, що робити, вони там лишаються, і вони насправді то страждають. Тобто для них це ну, позиція така, як, знаєш, як кажуть, між небом і землею, і ці душі, вони потім тому і стають оцими озлобленими. Тобто їм потрібна потім енергія для існування, і їм потім потрібно паразитувати на живих людях.
Чого очікувати двадцять четвертого серпня?
На двадцять четверте серпня є небезпека, і я думаю, що цим вже нікого зараз не здивуєш, але це йде небезпека обстрілів двадцять четверте — двадцять п'яте серпня. Але двадцять четвертого серпня, оскільки вмикається новий соляр України, і по цьому соляру можна побачити, як будуть розвиватися події України протягом року. Так? І якраз цей соляр, він показує те, що цей рік, він буде дуже важливий, буде багато змін, і ці зміни якраз таки будуть всередині країни проявлятися. Тобто кожна людина зможе їх відчути. Яким чином людина, кожна людина буде їх відчувати? Тут сонце в дванадцятому будинку, а таке сонечко, воно буде активувати всіх прихованих ворогів України. Тобто ті, кого Україна там, можливо, вважала своїми друзями, тут вони бац, протягом року виявляться не зовсім то і друзями. І ті якраз, можливо, якісь партнери, казала, що може бути як один партнер виявиться не партнером, і там ми якраз спостерігали про Німеччину, що Німеччина там заявила, що вона не буде давати допомогу, чи то справді так, чи то не так, але вони зараз більше своїх фінансів вкладають в своє озброєння. Чи то вони до чогось готуються, чи то вони там самі переживають, щоб там у них нічого не відбулося, але зараз вони дійсно більше на себе почали витрачати. І е, в Україні протягом року буде більше, оскільки дванадцятий будинок, він показує внутрішню ситуацію України, буде більше якогось, якихось своїх проблем, скажімо так. Тобто це можуть бути якісь нові голосування, вирішення нових питань е, щодо якраз законів. Тобто нові закони, але після того, як приймуть ці нові закони, потім їх будуть змінювати, їх якісь поправки будуть до них вводити. Тобто восени понаприймають цих законів, а потім з весни або з літа двадцять п'ятого року вже будуть якраз поправки, тому що якраз через ці нові закони і можуть бути якісь перевибори, якісь, скажімо так, зміни. І тут протягом року буде багато якихось прихованих ігор серед політиків, я б так сказала, якихось прихованих таких маніпуляцій, і люди будуть потроху просто дізнаватися, наскільки ними маніпулюють. Тобто я от просто точно не можу сказати, так? Ну, там, більш конкретно, але я думаю, що всі розуміють, що я маю на увазі. А, тим не менш, це вже буде вмикатися новий вектор розвитку країни, і до літа двадцять п'ятого року люди вже побачать, що Прорив є, і хоча ще будуть закриті кордони, але вже десь середина двадцять шостого року якісь будуть зніматися обмеження для українців. А, я не можу сказати, може, чи для всіх чоловіків, але якісь обмеження для виїзду будуть е, зніматися. Ну, я казала вже, що десь двадцять сьомого року повністю ця ситуація вся припиниться і це вже піде на стихання, але десь всередині двадцять шостого року буде тут і покращення ситуації, і вже поліпшення життя українців, поліпшення добробуту, тобто вже люди побачать, що вони там вистрадали всю цю ситуацію не просто так. Просто що а, найтака актуальніша подія оцього солярного року – це будуть фінанси. Це будуть фінанси України, це будуть фінанси всередині України, а оскільки тут керівник асценденту соляру, він буде йти по другому будинку, по будинку грошей, але в знаці риб. І риби – це такий знак, який вказує знову ж таки на борги, на корупцію. Тому тут багато буде зусиль направлено якраз тим, щоб от цих корупціонерів все ж таки ще ловити, ловити і всі оці схеми якось припиняти. Просто що, мабуть, коли Україні скажуть, що треба повертати борги, от якраз тоді Україна вирішить ці борги брати якраз з цих корупціонерів, із того, що вони награбували. Тобто тут якраз будуть такі покращені події відбуватися. І ще таке, ще хотіла щось таке хороше сказати, що е, насправді то тут е, під кінець вже двадцять, ну, під кінець двадцять п'ятого року, так, тут настільки вже все буде змінюватися, і по аспектах це видно, і буде змінюватися, скажімо так, на полі бою, що люди вже зрозуміють, що Росія насправді починає падати. Тобто буде саме падіння, про яке всі мріють. Я запис-, записувала ще декілька років тому там нумерологічний аналіз Росії, і що буде з ними далі відбуватися. Я зараз все по цьому графіку відбувається. Тобто в них там по графіку прямо така крива йде вниз, вниз на самий нуль. І дійсно це все відбувається, і ми будемо просто це спостерігати. І я думаю, що всім це буде дуже приємно бачити таку картину. А з їх падінням Україна якраз буде йти все догори. Тобто ще цей солярний рік буде такий важкий в економічному плані, але вже наступний солярний рік уже буде йти таке кардинальне покращення.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.